Ну що, шановні пані та панове, ми розпочинаємо десятий фінальний бій. Три раунди по п'ять хвилин, вазі до сімдесяти кілограмів. По ліву сторону від мене, в червоному куті октагону, Данило Сіроштан, Полтава, One Team Club. По праву сторону від мене, в синьому куті октагону, Георге Балаур, Молдова, клуб Сі Сі ей. І ми готові, друзі. So, let's get ready to rumble!
Ну що ж, заключний поєдинок двадцять третього турніру W W F C. Протистояння Полтави проти Кишиньова. Республіка Молдова проти України. Георгій Балаур на минулому турнірі так ярко заявив про себе. Але ми чуємо підтримку зараз Данила.
І цим вболівальникам потрібна перемога Данила Сіроштана. один нуль рекорд в профі, три нуль рекорд в аматорах. Георге Балаур також має виключно перемоги в клітці для ем ем а. три з трьох в аматорах, два з двох в профі. Хлопці, які очолюють сьогоднішній турнір абсолютно заслужено.
Ух, як намагається заробитись так. Намагається так же заробитись з перших секунд цього поєдинку до такій швидкості.
Змінює стійки Сіроштан і відразу від Балаура отримує по голові. Намагається передньою рукою Сіроштан розсмикати суперника по голові, по корпусу.
Да, Данило так підбирався зараз на уклонах на Балаура.
Лоу-кік, навіть по лиці пробиває зараз Сіроштан.
Ух.
Влучає лівою.
Небезпечно було для Балаура. Але так.
І обидва стійки змінюють.
Як заробилися зараз!
Балаур гарно відзахищався і після цього увімкнувся в атаці.
Ух, як зустрічає зараз двойкою Георгія.
Пропускає Сіроштан, пропускає жорсткі удари. Балаур коліно полетів, ліктями б'є правою і лівою.
І лікті, да. Намагається не відпускати його.
І влучає після цього ще збоку кулаком.
У. Мені здається, що трохи, трохи поплив зараз Данило.
Сіроштану дістається.
Був такий епізод.
І зараз абсолютно розумно трохи пов'язати в клінчі, постояти, поборотися, виграти для себе час, щоб відновитись.
Так, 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 да, бо
Балаур не хоче цього.
дуже швидко, дуже швидко почали хлопці. Дійсно таки. Чуємо підтримку зараз Данила.
Найгучніші вболівальники за сьогодні, це точно. Не вдається перевести Балауру в партер свого суперника. Колінами обмінюються хлопці.
Але як активно з клінча і лікті, які підключає зараз представник Молдови. Вже бачимо розсічення на у Данила. Але дуже важко зараз Данилу. Як намагається зараз завершити поєдинок.
І Балаур не просто викидає, Балаур дійсно влучає.
І женеться, женеться, да, за головою.
Балаур гарно, акцентовано б'є.
Все більше і більше капа навіть вилітає зараз.
Весь в крові зараз.
У...
Да, викликає зараз лікаря у клітку рефері. Да, велика така січка. Лікоть все ж таки, да, залетів.
Розсічення на лобі. Він мусив дати результат, зважаючи на те, скільки влучав по голові свого суперника Балаур.
Такі гострі лікті. Гострі лікті такі же заливає, да, ліве око потроху.
Що лікар знімає?
У
Знімає Сіроштана з бою.
Друзі, в зв'язку з травмою.
Прекрасний старт зустрічі від Балаура, багато влучань від нього. Прекрасна робота ліктями. І зараз Балаур, ви подивіться, що виробляє. Залазить на сітку і з неї сальто назад. Георгій Балаур. Чудові кілька хвилин в клітці, що він провів проти Данила Сіроштана.
В зв'язку з травмою
Українець зазнає поразки.
в десятому поєдинку перемогу отримує бієць в синьому куті октагону Георгій Балаур, Молдова, клуб Сі Сі ей.
Георгій Балаур отримав свій шанс битися у мейн-івенті і здобуває вражаючу перемогу.
Запрошуємо на зміну коментатора Макса.
Багато класних влучань від нього, одне з яких призвело до розсічення на голові у Данила Сіроштана. І через це розсічення все ж лікар бій зупиняє.
Ну що ж, я знаходжусь рядом з переможцем цього неймовірного поєдинку. Ти минулий раз на минулому турнірі так яскраво заявив про себе, але в цьому на цей раз ти ще більше заявив про себе. Що можеш сказати про цей неймовірний поєдинок?
Спасибо всем, добрый вечер. А, чуть-чуть устал, чуть-чуть. Но три раунда. Что могу сказать? Я приготовился на этот бой очень, очень грамотно. Ну, спасибо моим тренерам. Михай Котруц, он самый лучший тренер. Александру Стреки. И еще есть дома Домну Роман, но тренер по кроссфиту. Вот эту раму. У! И еще могу сказать спасибо вам за эту возможность. Я очень рад находиться здесь, драться у вас. И вы знаете, что я хочу. Дайте этому мне этот пояс, пожалуйста. Я достоин этого, я вам показал. Это ваш молоток из Полтавы. Ну, вы видели? У! Спасибо вам.
Да, твої лікті були просто як лезо, відпрацював на всі сто. І я думаю, що ти дійсно яскравий претендент на пояс, але це вже за організацією W W F C. Але я думаю, що у тебе великі, великі, великі перспективи, великі шанси вийти на цей поєдинок. Михай Котруце, запрошую тебе на пару слів, Буган. Наш колишній чемпіон W W F C Михай Котруце. Міш, пару слов. Тебе, вели, тебе просто неперевершена команда. Що ти можеш сказати з, з, е, про своїх хлопців?
Добрый вечер, Киев. Ой, если честно, очень-очень рад вернуться опять в эту клетку, в этот город. Это у меня как родной город. Спасибо вам опять за возможности тут драться с ва- э, у вас. И все по высшему разряду, честно. Спасибо вам огромное за все.
Дякуємо тобі, дякуємо твоїй команді і чекаємо вас ще в Києві.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, Максе. Е, ну що ж, давайте ще раз оплесками підтримаємо переможців.